Поліція Києва відкрила кримінальне провадження за фактом пожежі на території ландшафтного заказника Осокорські луки. Пожежа сталася 5 березня на території Дарницького району між озерами Небреж та Тягле. Ця територія оголошена ландшафтним заказником місцевого значення.
В мене лопата, сапа, відра, вогнегасник, тому що палають Осокорківські луки, це природно-заповідний фонд Осокорківські луки, озеро Тягле. З'явилася інформація десь о 5 вечора, що побачили мешканці району дим. Приїхала пожежна, ми думали, що загасили. Як тільки стемніло, побачили люди зверху, що полум'я розповсюджується ще більше. І тут така досить важка ділянка, там болото, і не всі пожежники знають, як пройти і тушити. Тому місцева громада, мешканці, громадська організація «Екопарк Осокорки» вважає за потрібним стати на захист природи і допомогти екопарку в боротьбі з полум'ям.
За попередніми даними, вогнем знищено близько 3 гектарів сухостою. Наразі правоохоронці встановлюють причини загоряння, ймовірних причетних осіб до пожежі та суму завданих збитків. Активісти впевнені, що пожежа сталася внаслідок підпалу території компанією-забудовником. Підозри щодо підпалу екопарку Осокорки не безпідставні, каже депутатка Київради Євгенія Кулеба.
Розумію, що дуже багато було все ж таки не перший цей інцидент. Зокрема, ось ви у себе писали на сторінки, а також ваші колеги, що це навмисний підпал. І також були ще певні ситуації, що тут начебто закидували сміттям і вже відкрито кримінальне правопорушення. Що ви про це можете сказати?
Звичайно, цей конфлікт між громадою міста Києва, яка хоче захистити зелену зону, і забудовником триває вже довго. І останній інцидент, який відбувся в районі об'єкту природозаповідного фонду озеро Тягле, було засипано шматок такої протоки будівельним сміттям, і справді відкрите кримінальне провадження з цього приводу. Тобто це вже такий не перший випадок, коли забудовник недобросовісним методом намагається знищити об'єкти природозаповідного фонду. Також є ініціатива по тому, щоб взагалі ліквідувати об'єкти природозаповідного фонду. І, звичайно, у громади міста Києва і у активістів екопарку «Осокорки» є небезпідставні такі підозри, що цим підпалом намагаються знищити об'єкт природозаповідного фонду, знищити ті рослини, ті тварини, завдяки яким цей статус було отримано, і сказати, ну що, дивіться, у нас немає живої природи, у нас немає рідкісних видів, давайте ми цю територію забудуємо. Але я хотіла б звернутися до забудовника і сказати, що громада міста Києва до останнього буде відстоювати цю зелену зону, тому що, ну, на жаль, увесь світ рухається до того, щоб захищати подібні об'єкти.
Водно-болотні угіддя захищати, відновлювати навіть. І в цей час абсолютно таким нахабним способом забудовник намагається знищити цю унікальну територію. Звичайно, будуть вестися слідчі дії, і цей злочин має бути доведено. Водночас вже спілкувалися з активістами, і вони говорили, що пару днів тому на сторінці їм писали активістам і натякали, що можливий підпал, що ми спалимо ваш екопарк Осокорки. Потім вони видалили ці повідомлення. Водночас навіть є скріншоти, активісти все зафіксували. Також зафіксована машина, яка прямо перед займанням виїжджала з території екопарку Осокорки. І всі ці дані зараз активісти повідомляють співробітникам поліції. Не дивлячись на те, що у нас зараз триває війна, і це такий стратегічний об'єкт, який насправді зупинив росіян на підході до Києва. Сюди заїжджає якимось чином будівельна техніка. І ще раз сподіваюся, що правоохоронні органи будуть розбиратися не лише у факті підпалу, але в цілому, яким чином тут ведуться зараз будівельні роботи.